Страшенний гріх. Старий та молодий ченці мандрували. Шлях їх перетинала ріка, яка через дощі сильно розлилася. На березі стояла молода красива дівчина, якій також потрібно було перебратися на протилежний берег. Але вона не могла сама перейти річку. Дівчина попросила допомогти ченців. Однак обітниця суворо забороняла ченцям навіть торкатися до жінок. Молодий чернець демонстративно відвернувся. А старий підійшов до дівчини, щось спитав, посадив її на спину та переніс через ріку. Багато часу ченці йшли мовчки. Раптом молодий не втримався. «Як ти міг торкнутися до дівчини? Ти ж давав обітницю не торкатися до жінок. Це страшенний гріх». На що старий спокійно відповів: «Дивно, я переніс її і залишив на березі річки, а ти досі її несеш в своїй голові». Молодий чернець задумався, а потім махнув рукою, відганяючи погані думки. На його обличчі знову засвітилася посмішка.